Тут зсередини вже опалубку зняв, зараз знімаю отут і прийшла допомога. За скільки, Юля, ти кажеш, ти готова мені допомогти?
Моя робота коштує 10 євро за одну хвилину. Це по акції з родина. <laughs> По сімейному зв'язки.
30 секунд, будь ласка.
<laughs> А вже прийшла все пока.
Ой, ну тут зараз приберемо отут все від дерева. Це якраз завдання Юлі. Посортувати дерево. І думаю, сьогодні, мабуть, з опалубкою закінчити. Ну а далі треба буде якось подивитися, як вона доробляється до кінця. Ще читав, що можливо варто її захистити від води, там якось бітумом промащують, знову ж таки той рубероїд вроді дають. Все це буду сьогодні читати. Скільки вже заробила?
50 євро.
<laughs>